Який регіон?
Фермерське господарство «Оберіг П». Черкаська область, Звенигородський район, село Стецівка. Зараз знаходимося ми на полі, де посіяна соя. Сорт Аннушка.
Купували ви в цьому році?
Купували, да, ми в цьому році вас брали і першу репродукцію, і оце ми її висіяли. І практично ми все время займаємося із іменно Аннушкою. І за чого, що був попередник під озиму пшениці все ж таки.
Ультраранній сорт у вас.
Вона ультрарання, це вона якраз попадає більш-менш нормально. Ну, цей рік, звісно, вона. По-перше, це відколи це Аннушкою займаємося, це вже другий раз вона має таку силу росту. Чи воно попадає так, чи, щоб так сказати, ну не треба спішити і сіяти. Оце посів був проведений 3 травня. Оце, да, 3 травня це нормально цього.
Ні, в принципі, це нормально.
Ну, вся задача зводиться до того агронома любого, не посіяти, а зберегти вологу до посіву. Любими путями. Як хто вміє, так нехай і це робить. Ну тут цього була площа оброблена поверхневим способом. Зараз цей агрегат ще удосконалюється і на час знаходиться на іспитання у другому полі. Це його там додали до нього до цього, домутили. Культиватор тут культивації не проводилися, був біг 3, перероблений під дискові знаряддя, борони в ніцовські ззаді розробляли, щоб не поглиблити до 5 сантиметрів, тільки було, щоб поглибити, щоб не пересушити і все.
Це ви практично по нулю робили.
Да, по нулю практично це робили.
Попередник був соняшник.
Попередник був, да, соняшник, передпопередник був ячмінь. А аж передпопередник була соя, звісно. Через що тут інокуляції не проводили нічого.
А до того проводили на.
Отак як ми
Ну, ще перед.
перед ні теж не проводили.
Тоже не проводили.
Теж не проводили. Іменно не проводили. Теж була соя десь під 22 центнери вона сипала тоді теж. Іменно це видно, або соєве поле. Ну, практично і в сьомому полі була соя, то по 32 Аннушка, бо кажуть, не може такого бути.
Ні, ну.
Ну, кажуть, люди добрі, я не знаю. 75 гектар, і оце ми її змолотили, і вийшло по 32 центнери. То ще що більше треба було, да.
Добре. Добре.
Оце таке. Оце така ситуація. Значить, що, да, систему захисту, звісно, проводили інтенсивно. Це однозначно, тому що треба, щоб соя хватила свій ріст, а з бур'янами треба боротися. Вона на початку, звісно, тупенько росте і тут ніде не дінеться. Без гербіцидів, звісно, не обійтись. Ну, я ж кажу, оце типовий соєвий останній раз обробляли це проти дводольних, це робили ми цим Ай-яй-яй-яй-яй, як же він з твоїми цими гербіцидами. Базаграном. Да, базаграном обов'язково.
Без грами.
Це робили його 2,5 літри це на гектар давали. І цього. Ну, фабіаном робили теж.
Угу. А фунгіцидами щось робили?
А фабіан з фунгіцидів, значить, тут робили це гаупсином робили. Робили гаупсином, працювали це по ній і трихофітом. Оце трихофіту давали 3 літри, і гаупсину теж давали цього. Ну, гаупсин давали цього раз 5 літрів, а трихофіт двічі. Ну, він у нас був просто, як той каже, в ізбитку, і ми його не жаліли. Та й все.
Дивіться, з компанією «Соєвий вік» ви вже неодноразово працюєте. Вже ж купляли в нас
Ну так, да, практично ми ж брали у вас, я не знаю, мабуть, на зарі ще як почали цього. Тільки фермерство наше, то це ми в своїй віці теж брали цього. Два сошники сіє і один пропущений. Сіяли на 30, сіяли один сошники через один глушили. А це два підряд сіє, тоді один заглушений, знов два сіє, знов один заглушений. Оце така схема посіву. І оце така виходить цього.
Ну, дивіться, скільки цих.
Ні, нормально все.
бобиків.
Зав'язано бобів нормально.
Ще буде, да.
Щоб ніяких цих катаклізмів тільки не було. І все. Бо вона, ну, де густіше вже вилягати почала.
Ну, да, там не є.
Все, тепло було, це не типово для сої. Ну, де я кажу, що планували сіяти під 1 мільйон виставляли.
Угу.
А цього. А треба було сіяти 850 тисяч, було б чудово, бо на нашій вийшло так.
Да.
Наша схожість меншу мала. Ця схожість мала нормальну, а наша схожість мала нижчу.
А ця тепер густовата получилась.
А тепер ця густувата вийшла. Ну нічого, вже що вийшло, таке і є.
Ні, та ну дивіться,
Тут ти не все не можеш.
Таке гарне поле, звичайно.
Да.
гарне поле, немає навіть цього.
Потому що це спочатку заказувалося не дуже дощова погода була. Воно то дощі, дощі, а тоді засуха пішла. І оце через що так цього вийшло.
Ну, заказували, бачите, а получилось дуже.
А ну, много не загадывай, много не закладывай. Це в нас так само вийшло. Оце така ситуація. Ви їхали, це виключили. Воно п'яне, біліє, воно просто це бінокль було взяти. А ви тут воно вишка полянська, теж видно, а воно на кроки у нас. Вид лучше, як той каже, придумати не можна.
Ні, вид вона дуже, дуже красива. От як, ну, сходіть именно туди подивіться.
Я не цього, я навіть не то, що там хочу сказати, що щось цього, що спеціально цього щось робили. Тут я сказав так, як ми робили. По-простому тут ніяких не треба було цього. Повезло, може повезло, не повезло, не знаю. Ну, то для того, щоб повезло, то треба зробити, щоб повезло.
Вовремя.
Да. А якщо щось десь якийсь упустив один нюанс, тоді вже, звісно, цього. Тут ніхто каже це.
Ну, прошлый год це вона була повишка, так як оце на попереці, це під дорогою. Ну, прошлый год, звісно, був набагато сухіший.
Ну, прошлый год був.
Ну, теж прошлый год це в нас соя теж була 18 центнерів вже. Ну, я не вважаю, що з-під комбайну, те, що вже очистили, то вже це. Після доробки. <coughs> І то таке. Так, ну що ж, я думаю, що як те, що бачили на полі, який соєвий вік вирощує посівний матеріал, то я рекомендую із торговим домом «Соєвий вік», звісно, відносини підтримувати. Насіння на даний момент, наскільки я бачу, то воно якісне і відповідає тим параметрам, які дійсно були записані у сортовому свідоцтві. Якщо подивитися, то посів рівний. Якщо посів рівний, значить насіння якісне. Бо якщо буде посів нерівний, буде хвиля йти, то значить тут вже можна балакати, що може бути суміш різних або гібридів, або навіть різних поколінь одного і того самого сорту. Оце таке. Все, більш нічого не маю. А з соєвим віком будемо працювати.
Дякуємо.